Я от, коротше, чекаю свого братика, от, Артемія. Він зараз має вже приїхати на свої чотирки і забрати мене. А тому сьогодні з ним путешествувати будемо. А він як, якраз їде. Ку... Забув про мене. А ні, не забув ж, розвертається. Не замітив мене, оказується. Чи він дрифтить просто? Е, Артемій! Що сталося, Костя? Забери мене, ти зовсім Костя, я тебе визивав. Пробач. Зараз. Господи, розвернутись даже не можу. Ти можеш нормально розвернутись і забрати мене. Та сідай уже. Добре. Довго ще добре, наконец-то. Так. Ну що, Костя? Ти визивав мене? Ага. Що ти так наче дрифтив? Та просто не міг зупинитися, гази мене не працюють. Ой, господи, та тебе ще мож надо педалі полагодити, що тормозив, а то ти, ти про мене чуть не забув. Та господи, ну в мене така машина, чотирка в мене така. А в мого баті ч, дев'ятка. Дев'ятка? Угу. Та дев'ятка це зовсім фігня повна. О, давай до гаражу заїдемо, давай. Я тобі хочу там просто бомжів показати таких ось. Яких бомжів іще? Та яких ось, які там одихають. Одихають, кажеш? Ага. Все, коротше, приїжджаємо вже. Добре, наконец-то. П'ять минут і ми вже приїхали. Ага. Все, коротше, виво- виходимо, так? Так. Все, ну давай виходь уже там. Добре, зараз вийду. Все, коротше, вийшов. І де тут твої бомжи? Вот вони. Ну що? Бачиш їх? Ну, бачу. І що? Обичні бомжи. А ну пішли з нашого району. Пошли, пошли. Вот это да. Давай сідай, Костя. Сідаю уже. М, Нормальний. Нормальних ти мені бомжів показав. Ага. Ну що, їдемо далі? То й у село. Там всіх от поприкалуємо. Так вони ж робота. А та вони ще сплють, сьогодні вихідні же. А, ну так, вихідні. Вот это зараз ми порозбудуємо їх. Ага. Тільки давай стоп не лізь ще. Добре.
Так. Туду, та хто впав? Та хто мені пи- пише? Ти розмовляти ти Артемій не вмієш. Та п- просто мене глаз зламався такий от. Я скоро вже в лікарню поїду. Угу. І ще мене відвезеш додому? Відвезу, звісно. Як свого брата я не можу відвезти додому. Ну ти взагалі понімаєш? Понімаєш, що ти просто розоб'єшся і все. Ага. Ой, як скучно. Ага. Давай їдь, село. Тільки не газуй так. Швидше давай, зараз роз... поїзд приїде ще і тобі під. Не матюхайся. Добре. Господи, вже скоро приїдемо чи ні? Не знаю. Так. Що так? Нічого? Ти на дорогу дивися. Добре, не вказуй мені, що робити. А що ні? Угу. Ти би, ти би потім ще розбився і все. А, да ні. Ага. Господи, а що ти жуєш в роті? Жувачку. Жувачку? Угу. А дасиш мені? Ні. Жадіна безсовісна. Слово, слово України, їм України, їм України. Що ти кажеш таке? Україні зараз село, що ли? Ну, так. Добре, коротше, ми тут додому приїхали. А навіщо додому? У нас же ще при- приключень багато є. Та ні, мені хочеться ще додому отдохнути трошки. Дай чай там поп'ємо. Давай. А потім ще поки поганяємо. Добре? Добре. Все, коротше, при, при, приїхали. Наконец-то. Коротше, чай зараз поп'ємо. А як ми поп'ємо його? Та так, я принесу чай і ти поп'єш. Добре. А давай в машині поп'ємо. Ти зовсім, коротше, дух не ще на руль розлиться. Ні, не розлиться. Ну добре, неси давай. Добре. Ти кудись? Так, нікуди. Все, коротше, Артем мій пішов чай брати, а я поки телефоном пограю. Так. О, о, Стендоф! Стендоф! Заканчивать стендоф! В смысле видалити місце потрібно? Та господи, просто придеться грати. Ой, господи, ну добре, давай по чайку же, давай.
Ах, який же смачний чайок все-таки. Ага. Тільки давай не розлий на руль, а то й працювати твоя машина не буде. Смачно як. Артемій, що? А якщо ти тут живеш, то чого ти, ти от, от другої, от другого прохода їхав? Та я по справам їхав своїми. Ага. Все хоч поїхали вже путешествувати. Ага. Так, господи. Давай швидше розвертайся. Так, їдемо. Тільки давай не застрянемо. Ні, добре, не застрянемо. Давай швидше їдь. От ти помниш, на прошлій неділі мене якийсь чушпан зупинив тут. Серйозно, якийсь чушпан? Ага. Ну так. Так. Вот, вот это у нас село, звісно, ага. Тільки тут, звісно, жарко, капець. Ну як, ну чого тут жарко? Класно тут. Ага, тепло, ну тільки я краще в своєму місці залишався, а, а приїхав оце от, от село. Ну, що ти поробиш? А давай на запашний літак поїдемо. Нащо? Ну просто. Господи! Втікуй. Добре. Вот это да! Давай тільки на дорогу дивись. І навіщо ми тут їдемо зовсім? Та там одна школа інтересна. Яка школа іще? Не знаю. Ну, звісно. Давай обережно був будь, а то ще застрянеш. Не застряну. І сам ти застрянеш. Не застряв, бачиш? Ага, ще трошки би ти застряв. Не застряну. Господи, ще тобі надо, надо поїхати в лікарню, щоб ти вивчив свій голос уже. От уже приїхали. Господи! Ще би трошки, і ти би розбився. Господи, Костя, ти же мене достав, правда? Чого я розоб'юся ще? Та ти би ще трошки, і би ти розбився. Та тут і зовсім триста, триста кілометрів їхати, не розбився би. Коротше, пішли вже в підвал твій, який ти в школі показував. Ну, добре. Вийшов уже. Ух, яка він ще подвал.
Оцей от що ли? Ну так. Понятно, що з, з тобою. Ми зря що не значить, то за кілометрів їхати їхали. Щоб на це от подивитися. Ну так, дивись там, що там. Господи, Q R-код. Ну нащо він мені тут здався ще? Все, коротше, поїхали додому вже. Нормально попили чайочку. Ага. Ось би я би ніколи більше не їхав, не, з- не їздив з ним. Ну ти сідатимеш, сідатиму. Ну все, коротше, поїхали додому. Ага. Весь год уже й проїхали, і ми давно вже з тобою не зустрічалися. Чи- Такий вопрос. Якщо ти зараз раз застрянеш, це твої проблеми будуть. Не будуть. Куди ти на- газуєш? Дорога ж там. Не тамкай. Сам ти не тамкай. Добре. Господи, ще це не хватало. Поїзд вже проїжджає, як ти будеш проїжджати? Ніяк. Нарушити можна. Не надо!